Ви говорите про прикінцеві положення сімсот одинадцятого закону, який прийнятий і набув чинності ще в дві тисячі двадцять першому році. Про що він говорить? Він говорить про те, що ви не можете з першого січня двадцять п'ятого року змінювати функціональне призначення земельних ділянок за межами населених пунктів. Все. Він ніяким чином не говорить абсолютно про чинність або нечинність містобудівної документації. Навпаки, зазначеним законом зазначено, що містобудівна документація на місцевому рівні є чинна і безтермінова. Тобто всі містобудівна документація, яка у вас є на місцевому рівні, вона вся чинна. Ви не, просто не зможете детальним планом території змінювати функціональне призначення. Але якщо ви говорите про розвиток бізнесу за межами населених пунктів, якщо ми говоримо про це, та законопроект, який нещодавно прийнятий, так званий законопроект Кисилевського, говорить про те, що ви можете за рішенням органу місцевого самоврядування, шляхом затвердження схеми розміщення, яка затверджується вашим архітектором, розмі-, розміщувати об'єкти промисловості за межами населених пунктів. Тому це ніяким чином не впливає на розвиток територій територіальних громад. Те, про що я сказала про містобудівний кадастр на державному рівні. Чому нам взагалі необхідна та містобудівна документація, яка у вас зараз є і яка не має терміну чинності? Для того, щоб надати можливість інвестору, якому необхідно розуміння того, що відбувається у вас на території територіальних громад, на це подивитися. Тому ми станом на зараз не бачимо проблеми в тому, щоб за межами населених пунктів надати розвиток бізнесу шляхом спрощеного прийняття рішення органу місцевого самоврядування про розміщення такого бізнесу. Відпо-, Хвилину. Відповідне роз'яснення для того, щоб я не була голословна, ви всі мене знаєте, я ніколи такого не роблю. Вже два місяці розміщено на сайті міністерства. Я Олександру скину посилання, а він розповсюдить серед усіх членів асоціації для того, щоб ви мали можливість цим користуватися.